У кишенях у неї вміст незвичний, каже пані Неля.
Син ось косив і ось таке викосив.
Зайченята сиділи в траві.
В траві побачив, що щось там, шевелиться, ворушиться. І після цього глянув, що прямо біля коси знаходиться. Спочатку подумав, що це сова, совенятко, а потім побачив, що це маленьке зайченя.
Жінка говорить, спочатку тваринки перелякалися.
Такі, дивіться, малесенькі вони ще, не знаю, якого вони віку. Ой, щось одне недовольне. Хоче, мабуть, вже побігти кудись.
За долю знайд почали непокоїтися. Знаходити тварину родині діологів вже традиція, розповідає господиня.
Косуля теж Нелік привіз, косив, і теж 2 дні воно сиділо. Думали, що мама прийде, забере, не прийшла і не забрала. То рік цілий бавилися, цей рік відпустили. І з цим добром я не знаю, що робити.
Порадившись, господарі вирішують віднести зайченят до трави.
Дуже обережно треба косити оці трави, навіть у подвір'ях. Не видно ж зовсім.
Вони спочатку причаїлися.
Да, так, мабуть, вони повинні ждати мамів. О, все, вже пішло.
Аби не сполохати тварин, за тим, що буде далі, спостерігаємо неподалік. Відпочивши, вони попрямували до місця, де їх знайшли.
Бігають, як зайці. Ось ми їх там положили, вони вже, подивіться, знову вже йдуть.
Часто люди забирають знайдених на природі дитинчат птахів, косуль чи зайців до себе додому, розповідає директор Черкаського зоопарку Євгеній Іван. Втім, тваринку найліпше не чіпати або ж перенести у безпечне місце.
Якщо ви бачите, що у вас є можливість зберегти життя диких тварин, то або об'їжджаємо, робимо, скажімо, не викошуємо або не обробляємо там якийсь клаптик невеличкий там землі, або переносимо тварин на... Там є у нас і лісопосадки, є у нас якісь кущі на тих же полях, де можна все ж таки зберегти цих тварин.
Бо в зайців все по-іншому, не так, як у кролів, каже Євгеній Іван.
Якщо поруч знаходиться якась самка, вона пробігає поруч, вона знаходить це зайченя, і вона годує, чужа самка, вона годує це зайченя, тому голодним зайченя не залишиться.
Неля Дьолог говорить, тепер траву косити будуть обережно. Сподівається, що на таких сусідів чекатиме хороша доля.
Ось так. Хай ростуть.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.